Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.6 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2024 року випуску. Вправу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо Lazarus та створимо подію onClick для форми. Тобто, коли ми натискаємо лівою кнопкою миші на формі, тоді будуть виконуватись деякі команди. Виділяємо форму. В інспекторі об'єктів переходимо на вкладку Події, шукаємо OnClick та двічі натискаємо по даному полю. Бачимо, автоматично створена заготовка. Ставимо курсор між Begin та End. І нам при натисненні лівої кнопки миші по формі ширина форми має встановлюватися 400 пікселів. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Ставимо крапку та далі записуємо властивість Width і присвоюємо значення 400. Заголовок форми, властивість Caption має змінитися. Я змінюю значення властивостей форми. І форма має зафарбуватися в жовтий колір. Властивість Color. І встановлюємо жовтий колір. Тепер давайте збережемо у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти всі». Створимо папку для проекту з назвою вправа 6.2. Хоча правильніше було б назвати вправа 2.6. Зберегти і ще раз зберегти. Виконуємо проект. Бачимо, форма з'явилася. Натискаємо лівою кнопкою миші по формі. Ширина змінилася. Є заголовок і колір жовтий. Закриваємо. І тепер в ось цьому рядку давайте вилучимо якусь літеру. І знову спробуємо виконати проект і побачимо, що в нас станеться. Зверніть увагу, що в нас даний рядок став жовто-гарячий. І у вікні повідомлення з'явилося повідомлення про помилку. Не ідентифіковано, що це таке. Виправимо назад.
Тепер в кінці другого рядка вилучимо крапку з комою, знову запустимо. Зверніть увагу, знову з'явилося повідомлення про помилку, але тепер жовто-гарячий рядок став наступний. Подивимося вікно повідомлення і написано Syntax error, синтаксична помилка, крапка з комою очікується, але знайдено form 1. Тобто те, що в наступному рядку. Виправимо помилку назад. А тепер до події onClick додамо ще деякі команди. А саме зробимо так, щоб висота форми збільшилася на 150 пікселів. Властивість height. І ми до початкової висоти додаємо ще 150 пікселів. І щоб з'явилося вікно з повідомленням. Використовуємо команду showMessage. Повідомлення буде "Україна єдина країна". Запускаємо. Проект скомпільовано, натискаємо по формі. Бачимо, вже змінилася і висота форми, і з'явилося вікно з повідомленням. Тільки Україна зараз виправимо, звичайно. Ще раз. Ще раз натискаємо і зверніть увагу, що наступного разу висота форми ще збільшилась. Так, вже не знаю, що я виправляю. Країна. От. От тепер все добре.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!